Останній SPF крем я дарую комусь із вас. Доброго дня. Скажіть, а ви користуєтесь SPF крем? Якщо так, то я вам хочу подарувати дуже класний, з класним складом SPF крем від бренду MyIdi. Захист 80.
Ага. А где можно купить?
Да. А ви можете відсканувати, ось дивіться. Кремом, коли ви ходите на сонечко. Звісно, зволожує, не липне і не залишає, знаєте, такий білий слід. І на перше замовлення у вас буде знижечка мінус 10%.
Хотілося б, але немає можливості.
Беріть один. Він, до речі, знижує ризик раку шкіри. Ви знали?
Угу.
Не завжди.
Крем SPF від бренду MyIdi. Він дуже класно зволожує, не липне, не тече на сонечко. Коли ви ходите на сонечко, ні? Хочу вам подарувати дуже класний SPF крем. Захищає не тільки від сонечка, а й від фотостаріння. Ви користуєтесь SPF кремом?
Да.
Він дуже класно лягає, можна ним користуватися кожного дня.
Так, користуємося обов'язково.
Тоді я хочу вам подарувати, не забиває пори, не липне, дуже комфортний на кожен день.
Під тоналку можна використовувати?
Да, можна. Дуже класний захист.
Звичайно. Ух ти! Вау, клас! А для чутливої шкіри підходить?
Так, ваша шкіра йому подякує. І всіх вас буде чекати дуже приємна знижечка. А останній SPF крем я дарую комусь із вас за найкращий коментар.